Друзі, ця неймовірна краса називається чебрецевий цвіт. Дуже корисно, дуже смачно, аромат неймовірний, дуже крутецькі ефіри від нього йдуть. Дуже класно для лікування. Можна, наприклад, для посилення результату під час застуди додавати імбир, імбирно-чебрецевий чай – це просто вбивця вірусів. Зараз ми покажемо, як ми в двох видах заварювання це робимо. Імітація заварювання в чашці – це в чашці з ручкою, да, в чахаї, і інший ми будемо проливати через чайничок, як китайські чаї проливами. Зараз покажу, як виглядає об'єм цього чаю, на який ми робимо зараз знижку 15%. Друзі, переживаю, щоб помістився цей <laughs> пакет і цей кадр. Ось це, щоб ви розуміли, менше 100 грамів чебреця. Ми взяли собі на дегустацію десь 80-85 грамів. Ось так виглядає 50 грамів. У нас можна замовити як 100 грамів, так і 50 грамів, наприклад, на пробу. І їх вистачить досить надовго. Да, пів пакета. Якщо насипати ось так, прям добряче, можете подивитися, це така долонька. От, то це ми чаюємо на двох, на трьох. От вистачає. Якщо ти в чашці, ну це потужний, потужний чай, можна взагалі ще менше. Так, щепоточку кинути і заварити. Тому що навіть в чашці ми заварюємо і потім ще раз заливаємо. Тобто два, іноді три рази я в чашці проливаю, а через чайничок 4-5 разів починаємо дегустацію, термос водички. Процесія пішла. Оп. Чайничок. Чайний посуд можна придбати в нас. До речі, разом з чебрецем на чайний посуд буде теж 15% знижка. Так що переходь в наш чайний канал або пиши мені в інстаграм, і я покажу по твоєму запиту чайнички, піали, які у нас зараз є, готові йти в продаж. Кипятком. Я заливаю кипятком. Так краще заварюється. Так, у нас зараз відключення світлу, тому <laughs> проливаємо так з фонариком. Так, друзі, в чайничок я закинув більше сировини, і чайничок 200 мл. Чахай 300 мл і сировини менше. Що це означає? Що чайничка швидше можна зливати. Хвилинка півтори, це навіть може забагато, тому що вже, я думаю, ви бачите колір, типу як м'ятного чаю, такий він жовтенький стає. І одразу знову заливаємо. І так можна повторювати 4, 5, 6 разів. Да, він лється довго і віддає свої ефіри Поступово і дуже гарно. І це, я думаю, ми через півхвилинки можемо зливати. Ось такий процес ми чаюємо так, по технології чайної церемонії або заварювання в чашці 2-3 рази. Ось так. Купуйте чебрецевий цвіт. Його унікальність в тому, що він зібраний, по-перше, моїми руками, по-друге, це заповідна зона на півдні України, і саме на тих скелях росте найкращий чебрець в Україні. Лімітований, я <laughs> визбирав, мабуть, майже все. Да, його, в принципі, небагато. Да, і дуже велика праця була. Я 12 днів просто зранку до обіду, після обіду до вечора збирав, збирав. Це літній період, це був кінець травня і майже до середини червня. Ручний збір, відібрано найкраще, тільки цвіт, майже немає листочків, шматочок стебля. Так що мінус 15% знижка до мого день народження, 28 листопада включно, ще знижечка працює. Маємо. Він дуже ароматний, прям коли заварюється, це гарно. Дякую.
Давай наливай.